Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Тетяно, і про що сьогодні мова?
Привіт усім! Сьогодні у нас дуже приємна, дуже цікава, дуже легка для мене і ще й найулюбленіша для наших глядачів тема – чайні пари. Я раніше неодноразово вже казала, що окремо не збираю чайні пари, але деякі просочуються в колекцію для демонстрації, а великі чашки-гіганти можна вважати окремими колекційними одиницями. Ну, зараз на нашому новому демонстраційному столику ви бачите частину сервізу форми Б шістдесят два, баранівської форми, яка була дуже популярною і тиражованою в шістдесяті роки, і якій ми приділили останнім часом дуже багато уваги як на нашому YouTube-каналі, так і на нашій сторінці Facebook, через те, що нам нещодавно вдалося дізнатися автора цієї форми, і це Дмитро Гоч. Але я нічого тоді не казала про те, що окрім Баранівки, ця форма сервізу була експортована на інші е, молоді заводи, які саме в цей час, в шістдесяті роки, починали свою роботу. І моя колекція поповнилася такою чудовою парою. Е, ви бачите, можете порівняти її з баранівською чашечкою, вони геть однакові, але вона має ось таке клеймо С Ф З Синельниковський фарфоровий завод, його перше клеймо. Ну і чудовий мінімалістичний, притаманний шістдесятим рокам дизайну, таке блюдечко маки і, відповідно, така чашечка. Ну, принагідно хочу сказати, що окрім Синельниковського фарфорового заводу, що відомо багатьом, сервізи такої форми, до речі, зверни, зверни увагу, ручка тримач якось нижче розташований, ніж на цій чашечці, бачите, на Баранівській, все ж таки є відмінності.
Угу.
І е, принагідно ще хочу сказати, що е, на, окрім е, Синельниковського фарфорового заводу, що відомо багатьом колекціонерам, е, сервізи такої самої форми випускалися на Тернопільському фарфоровому заводі і, про що нам вдалося нещодавно зовсім дізнатися, також на Бориславському фарфоровому заводі, але вони були дуже в обмеженій кількості, тому такими чайними парами я ще не обзавелася. Але якщо мені зустрінеться, обов'язково куплю і вам покажу.
Наступна чашка до вашої уваги – чашка форми тридцять дев'ять. Це теж доволі популярна форма, яка існувала не тільки в Баранівці, а й в інших заводах тривалий час, ще з царських часів до початку п'ятдесятих, п'ятдесятих років. Ми вже неодноразово згадували про таку форму, тому в даному випадку ми зосередимося на її розмірах і на її декорі. Щодо розміру, то, ну, можливо, ви не можете це знати на відео, це, ну, не передається. Але вона збільшеного розміру, набагато більша, ніж звичайна сервізна. І для порівняння я хочу запропонувати вам ось таку сервізну чашечку. Одразу скажу, що це полонне п'ятдесяті роки. Цю, цю чашечку подарувала мені Олена з Рівного, їй вітання і ще раз подяка. Ну, вона дуже така легенька, в такому дуже класичному дизайні, таке приємне шоколадне напівкриття, золоте оздоблення. Ну і можете порівняти, наскільки баранівська чашка більша за неї. Ну, щодо цієї баранівської чашки, щодо її декору тепер повернемося, то ми бачимо, що вона оздоблена таким градієнтним, має градієнтне покриття зеленого кольору і малюнок, який нанесено аерографією. З одного боку тут ми бачимо змішаний ліс, на першому плані берези, там далі якісь зелені деревця, а з другого боку ось така фантазійна сосна. Да? Вона мені нагадує ті сосни, які ростуть в Новому світі, в Криму. І, відповідно, блюдце теж має два таких малюночка. З одного боку берези, з іншого боку теж така сосна. Ну і оці три ознаки – це характерне градієнтне криття зеленого кольору, відсутність золота, тут його е, заміняє ось така тоненька смужечка бордового кольору. Видно це на камері?
Видно, видно, видно.
Видно, да. А також аерографія відносить нас до царизму або так званих ранніх совєтів. Але це не так. Ця чашка має ось таке клеймо. На сленгу колекціонерів воно називається лампочка. Це початок п'ятдесятих років, що, ну, дає мені е, змогу казати, що, мабуть, це останнє клеймо, яке можна побачити на чашках такої форми. Більше вони не випускалися. Що цікаво, що коли я виклала цю чашку на нашому, на нашій фейсбук-сторінці, Пані Ірина, наша колега за колекціонуванням, доповнила мою історію своєю. Вона продемонструвала частину сервізу з подібними берізками, більш вони такі складні, і виконані вони в таких, як чорно-біла фотографія. І розповіла дуже цікаву історію, за якою цей малюнок виник, був, ну, взятий, запозичений з, з відомої картини Архіпа, Архіпа, здається, звали Куїнджі, яка зараз зберігається в Третьяковській галереї.
У будь-якому випадку закінчу розповідь про чашку, ми вже закінчили словами Ліни Костенко.
Да.
Осінній день березами почався.
І коли тридцять дев'ята форма відійшла у небуття, а сталося це на, на початку п'ятдесятих років, її місце зайняли чашки форми Ломоносівська, про які ми е, теж раніше вже згадували. Ну, ці чашки були імпортовані на Баранівку з ел еф зе, який, як відомо, носив ім'я Михайла Ломоносова, тому чашки отримали відповідно цю назву. Вони випускалися на Баранівському фарфоровому заводі досить тривалий період часу, майже двадцять років, і е, несуть на собі естетику тих часів, які вони були випущені. Перша чайна пара, вона має ось таке клеймо, це шістдесяті роки, але, е, вочевидь, що вона, ну, це початок шістдесятих років, тому що вона зроблена в естетиці ну, п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Для цього періоду було дуже модним криття з прочисткою. Ми бачимо це яскраве помаранчеве червоне криття, яке, на жаль, погано тримає час, плями з'являються, потемніння. Ну, з прочисткою і підмальовкою золотом, і якимось там ще фарбами. Ну, в час, коли я роздивлялася уважно цю чашку, коли готувалася до відео, то побачила тут стовбури дерев, коріння, листочки.
Таке собі дерево життя.
Ну, можливо, ось така, ну, доволі красива чашка. Цей е, червоний, як полум'я, де якийсь, не знаю, там.
Якийсь такий, не знаю, я б сказала, трошки китайський такий, якщо не стиль, то принаймні якийсь такий післясмак відчувається.
Ну, цікава така чашка. Вона найстаріша з тих, які стоять у нас на столику. Ця чашка, вона має теж таке ж саме клеймо, Баранівка, але, вочевидь, вона зроблена трохи пізніше, десь вже ближче до кінця шістдесятих років. Ну, і вона зовсім декорована зовсім інакше. Тут ми вже можемо, немає криття. На щастя, ми можемо милуватися бездоганною білизною баранівської порцеляни. Бачиш? Блюдце зараз покажу. І оцей такий майже монохромний малюнок блакитний в різних його відтінках.
Е, і по цим кольорам, і по тому, що малюнок він ніби трохи розпливчатий, ми можемо зрозуміти, що це розпис розчинами солей, так званий, підглазурний. Ну, е, я колись читала інформацію про те, як робиться розпис підглазурний солями, і мене так було цікаво, хочу вам з вами поділитися. Оці розчини солі, солей, так звані, якщо вони до того, як вони будуть обжигатися, тобто ну, під, підказуй слово,
Ну, піддаватись термічним високим температурам, так,
да, піддаватися високій температурі, да, термічній обробці, вони майже невидимі, вони прозорі, їх не видно. І коли художник буде їх розписувати, то це як шити там да, голому королю.
білим по білому.
Тому в них додають фарби інші, які випалюються, коли вже йде обжиг, вони фарби, які були додавлені, випалюються, а, да, випаровуються, а розчини цієї солі, вони навпаки проявляються.
Випаровується.
Така цікава техніка. І ще хочу, да, звернути вашу увагу на золоте оздоблення.
Хімія.
Давай сюди ближче. Ну, ви бачите такі маленькі квіточки золоті, а вони зроблені штампом. І цей штамп, він був втиснутий в цю поливу. І вся чашка і блюдце, вони блищать, вони глянцеві, а ці квіточки, вони матові. І ця різниця текстур, вона робить цю чашку такою дуже незвичайною, шляхетною і привабливою. І наступна чашка, вона найбільш простіша за всі інші. Такий спрощений петриківський розпис, щедрий по колу. Багато золота, бачите, всередині така широка смужка, блюдце. Ця чашка вже більш пізнього періоду має ось таке клеймо чашка. Кінець шістдесятих, початок сімдесятих років. Ну, хочу нагадати вам, що ці чашки припинили своє існування на початку сімдесятих років, і це останнє клеймо, яке ми можемо на них побачити. Через те, що е, десь в шістдесятих роках відбулася зміна технологій, яка не дозволяла вже робити чашки такими тонкостінними і легкими, як раніше, і е, така утворилася невідповідність між вагою самої чаші і тонкістю, тендітністю ручкотримача, тому їх зняли з виробництва. Ну, вони залишилися нам на радість в наших колекціях.
Дуже шкода, бо вони дуже гарні і дуже якісь вони такі зручні, на мій погляд.
Спроба потіснити з п'єдесталу ці ломоносівські, а також дзвін мальву, була предприйнята десь всередині шістдесятих років, коли Іваном Віцько була створена ця чашка-гігант під назвою «Подарункова». Вона має таку дуже цікаву, як на мене, форму, таку піалоподібну, розлогу. Я люблю такі чашки такої форми, можливо, через те, що я дуже швидко все їм і п'ю. <laughs> Це, мабуть, пов'язано з моєю спеціальністю. І ну, в такій чашці, ми вже говорили, швидше е, можна з неї пити, тому що швидше, да.
Застиває чай.
Ну, вона дуже така цікава, приваблива, бачите, клеймо чашка теж, такий малюнок стильний для тих часів. І таке теж дуже цікаве блюдце, тому що, по-перше, воно дуже велике, ну, власне кажучи, і чашка такої має великий діаметр, і воно дуже плоске, пласке. От бачите, якщо порівняти його з ломоносівськими, то тут майже немає різниці.
Ну, бо воно не потребує, щоб в нього наливали чай.
Ну, це зрозуміло. Ось така от красуня. Вони не дуже часто зустрічаються, тому що випуск їх, на жаль, був ну, занадто обмеженим. Взагалі, Іван Віцько, ми про нього вже згадували, коли говорили про його полтавську спадщину. Він ну, був не дуже таким визнаним митцем в Баранівці, і в свій час він пішов в Полтаву, звідки був родом, для того, щоб очолити там художню частину цього вновь створеного заводу. Він був якийсь час головним художником заводу. Туди він приніс і цю форму чашки, яка теж не широко випускалася. Ви могли бачити в нашому відео чашку такого форми з кактусами. Говорили, що Іван Віцько дуже любить кактуси. І про цю чашку згадали лише в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році до святкування вісімсотріччя з дня утворення Полтави. На її базі створили ось таке тріо, тріо «Полтавчанка». Ми його вже вам показували, але маємо ще нагоду, мені воно дуже подобається, такий плакатний розпис, по колу написана «Полтавчанка». І це вже не дуо, як ми можемо тут побачити, а тріо. І цей, те, що вони знаходяться зараз поруч, дозволяє нам подивитися, що ж, власне, змінилося. Ну, щодо форми чашки, то вони майже однакові. Єдине, що хочу зазначити, що полтавчанка, вона набагато важча, ніж її баранівська попередниця. Ну, ну, шкода, що в тебе руки зайняті. Ну, оператор – це його доля, руки завжди тримають камеру.
Я їх тримала в руках, і дійсно Баранівка, вона така, з Баранівки можна пити чай, а з Полтавчанки мені особисто важко.
І наступне, що, на що треба звернути увагу, ну, по-перше, баранівська – це дуо, а полтавська – це тріо, це на форми Блюдець. Тут, бачите, це блюдце, це десертна тарілка, вона такого розміру, як блюдце в Баранівці. І вона все ж таки більш, бачиш, більш високе блюдце, це більш плоске. А блюдце зробили трошки меншого розміру. Ну і воно таке, як має бути блюдце. І ось така історія. Ну і цікаво, бачите, у нас таке сьогодні вийшло цікаве відео, яке показує зв'язки, які існували між заводами. Бачиш, з Баранівки, Синельникова, в Полтаву, з Ел Еф Зе в Баранівку. Такі от були дуже багато, багато було зв'язків між заводами, таким творчим. Ну і як нас доля вже завела в Полтаву, то я хочу вам продемонструвати ще одну полтавську чашку. Це доволі відома полтавська чашка, і тут нам треба звернути увагу буде, по-перше, на її розміри, по-друге, на форму, а по-третє, на її дизайн. Щодо розмірів, то це, ну, реально це дуже велика чашка. Якщо я не помиляюсь, то її місткість складає десь літр рідини, ну, чесно скажу, я його туди <laughs> не наливала. Ти знаєш, як в гірськолижному спорті є така дисципліна, називається супергігант. Так оце, <laughs> да, це справжній супергігант.
Супергігант.
І щоб ви це зрозуміли, я хочу поруч з нею на якийсь час поставити, ну, дзвін баранівський. Більш-менш всі знають цю.
Тобто велика мальва поруч з нею виглядає як така не дуже велика.
Да. Спеціально обрала такий колір покриття, щоб ви могли порівняти. Всі знають цю чашку, якого вона розміру, вона дійсно доволі велика, але Полтава вона перевершила всі наші очікування. Ну, щодо її форми, то ви можете побачити, що вона зроблена в такому європейському стилі. Саме для європейців було притаманно робити такі, ну, такі підставочки або там ніжки, такі от, вона така низька і розлога. Ну, блюдце, блюдце зараз покажу, воно теж заслуговує на увагу. Подивіться, воно, по-перше, дуже велике, як ну, така тарілка, навіть більше, ніж десертна тарілка.
Ні-ні-ні, це така тарілка, що можна друге з неї їсти.
Да, ось така, бачите, багато дуже тут золота, якщо говорити вже перейти на, з розмірів чи з форми на дизайн, то тут привабливий дуже покриття, колір такий, да, життєствердний, доволі рідкісний. Не так часто він зустрічається, як, наприклад, червоно-помаранчевий. Дуже багато золота і такий ніжний ручний розпис по колу чашки на білому тлі.
Такі квіточки. І всередині таке золоте теж є оздоблення, таке незвичайне, незвичайне. Ну, що я хочу сказати, що мені здається, що цю, цю, цю чашку її дуже було складно зробити. Я, на жаль, не знаю, хто автор, можливо, якщо хтось має інформацію, будь ласка, поділіться. Але мені було б цікаво вперше, перш за все побачити обличчя модельника, який робив цю чашку. Тому що ми вже з вами згадували, що за кожним великим художником, який, ну, там придумував вироби з порцеляни, стояв такий непомітний модельник, тримав в руках лінійку, олівець, там, транспортир, не знаю, що це, циркуль. І він мав все це виміряти, вирахувати і сказати, чи можна задум художника, художники ж вони такі, знаєш, можуть вигадати собі все, що їм завгодно. А модельник мав сказав, чи можна воплотити всі ці їх задуми в життя. Мені здається, що дуже важко було зробити таку чашку, тому що такий от низький оцей основа маленька, широкий, великий діаметр, і вона, ну, доволі вона не леге, не легенька, вона доволі така важкувата чашечка, але вона, ну, чашечка навіть на неї не підходить, а чашище, чашище, але вона красива. Принаймні, повз неї не пройдеш, правда? Вона при, прикол.
В будь-якій шафі вона буде окрасою шафи, головне, щоб шафа була достатніх розмірів.
Це точно. На початку нашого відео Богдана мене спитала, чому ця чашечка там сиротливо стоїть в сторонці. І я, як завжди, тримаю інтригу. Справа в тому, що це улюблена Богданина чашка, правда?
Так, правда.
Ну, вона, одразу скажу, вона її не випрошує в мене, тому що це не, по її, не за її характером. Вона ніколи такого не робить. Вона милується завжди їй, коли приходить до мене в гості. І вона дуже-дуже шкодує, що ця чашечка не має блюдця. І ось сьогодні ми хочемо вам, хочу тебе трохи порадувати. Думаю, що тобі буде приємно на це подивитися.
А, тобто в тебе є до неї блюдце.
Ну, не знаю, щось в мене тут є в цій, в цьому папері. Нещодавно сталася дуже така визначна подія. Сподіваюся, що тобі буде дуже приємно.
О, ура!
Вуаля!
Клас.
Блюдце для чашки знайшлося. Ну, воно е, таке саме, саме від цієї чашки. Чому так кажу? Тому що в такому дизайні чашки бували від сервізів. Е, форма п'ятдесят три щербінівська точно бувала в такому дизайні. І, можливо, ще якісь, точно не скажу вам. Але це блюдце, воно велике, воно має діаметр сімнадцять сантиметрів, і воно саме від такої чашки. Вони мають однакові клейма. Дивіться, тут баранівка з гілочкою, і тут так само Синього кольору баранівка з гірочкою. Ну, але ви знаєте, підбирати посуд отак завжди дуже важко, а коли мова йде про покриття, то колір теж взагалі дуже важко. Ну, мені здається, якщо чесно, що блюдце, воно якесь більш яскраве, ніж чашка. Ну, чашка, вона має сліди е, да, вживання, але е, ну, а блюдце, воно таке, ну, складається враження, що воно взагалі нове.
Вживання.
То, можливо, воно треба йому десь на сонечко <laughs> вицвіти. Але все рівно це така дуже приємна подія. Скажи, ти задоволена?
Таня, я дуже задоволена, я тебе вітаю, це реально дуже класно. Шкода, що мої бідкання, чому в тебе чашка до сих пір без блюдця, не увійшли у відео, яке у нас було за кулісами. Вона прекрасна, я за неї рада і за тебе.
<laughs> Ну, і на цій оптимістичній події з побажаннями, щоб чашки зустрічали свої блюдця, а ми по життю зустрічали приємних людей, буду з вами прощатися. До побачення.
Друзі, все буде добре, прорвемось, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Все буде добре. До побачення.